Давайте йти далі, будемо дивитися, як буде розгортатися події далі. Ну а в нас знову ж таки футбол. Футбол був достатньо цікавий. Говерла, яка була під питанням, чи буде ця команда грати у е, внутрішньому чемпіонаті, тому що були серйозні борги у цієї команди. І от ми бачимо зараз момент поєдинку, в якому Говерла. Зустрічалася з Дніпром, Олександр Оксі, абсолютно дивно. Здавалося, що Дніпро мав би легко. Команда фіналіст Ліги Європи, команда е, з серйозними такими футболістами, команда не змогла обіграти команду, яка буквально за Тиждень збиралася до чемпионата. Оксандр. Ну, Ви ж, в частності, самі відповіли на свій вопрос о тому, що команда фіналіст Ліги Чемпіонів, команда Ліги Європи. Європи, да, команда пожелаем <сіпіонів> Ліги Чемпіонів, дай бог. Туда треба ще вийти. Тобто, перейти з этого и вот сразу окунуться во внутренний чемпионат очень сложно. Это с психологической точки зрения. Мы видим, что и моменти растранжирили, и того настроя, то и отдачи не было. Наверное, и не могло подробно. Андрею, проблема. Ні, Нет, дело в том, что мы не знаем, как тренерский штаб тоже готовит команду. Может быть, на данный момент они тоже еще находятся не в оптимальной форме и набирают эту форму. Вот. Поэтому здесь просто надо отдать должное тем ребятам, которые вышли в верли. Ні, я все розумію. Ми зараз, ми зараз говоримо, що ми не знаємо, як там готуються. Дніпро має перемагати магазин, Ні, по статусу як команди, если взять, то, конечно, а Должен по стратегии, по стратегии, по турнирной борьбе, Александр. Не, ну э, нельзя же результат оценивать только что. Вот да, это Днепр, это Гаверла, она собралась за неделю, и мы ее сейчас да. выйдем и обыграем. Как только так начал считать, тебя сразу нету. Потому что эти ребята они будут и. У Манки что Шудех, то так порохвал в Футболистов Днепра. Ну, вполне может быть, но вы же не забывайте, что игры по накалу и по содержанию в корне отличаются между тем, так. как сейчас Днепр играл. Ліги Європи або як він зараз грав... та. Та забули вже про Лігу Європи. Це вже все пройшло. Треба починати все спочатку, починати новий чемпіонат, здобувати нові трофеї, вигравати нові матчі. Получається по, ну, по фізіономії раз-два, тоді і не шнуть. Ну але просто вже мінус два очки. Да? І, ну. і, і що далі? Грати як далі? Так от наступних матчів вже зовсім буде інший настрій. Ну потім просто розумієте, от там всі кажуть, Дніпру трохи не вистачає. Ну, так от не вистачить людей. Ну, є матчі, коли треба вигравати, вигризати, виривати, правильно ж? Я просто ну, задоволений Говерлою, от до речі, гол, який забивався на 57-й хвилині Віталій Гемега. Дивіться, як Гобленко пришел. Лексантки. Не, ну чого він должны был пройти? Там ошибка була, але тим не мені нападающий поборолся до кінця і бив поворотом. А получился хороший прострел. Я думаю, він стріляв, стрелял. Александр. Ну, бей дальний угол. Это самое верное решение. Андрій, зрізав ні, зрізав не, здесь О, зрізався м'яч. Ні, зрізався м'яч. Ні, зрізався. В дальній да, угол, да. удар не получился, але вийшов хороший прострел. Ну і Дніпро в принципі особливо нічого у другому таймі не створив. Окрім цього от моменту на 79-й хвилині, коли забив Безус. Безус у перерві поміняв Федорчука, вийшов на поле. Дніпро Лучкевички поміняв Федецько, якраз він по навісив. Два футболісти вийшли на заміну, зробили цей гол. Але Дніпро в принципі у другому таймі нічого той не створив. А уже очень сложно что-то сделать. Если да, человек возле да. своей штрафной площади, попробуй там создать. И мы смотрели первый тайм, и мы говорили, кто в каком статусе выступает. Потому что Гаверла там контролировала игру и были хорошие моменты. Поэтому мы об этом и говорим с самого начала, а потом уже очень сложно перестроиться, настроиться и там включиться. Ну, я просто трохи розчарований, потому что, в принципе, я дочка, от від Дніпра більш игры, и ну, команда ну, повинна все Сарину підтверджувати свій статус. Это психологический момент. только чуть не доценили соперника до игры, потом в игре практически перестроиться невозможно. Это уже аксиома, это уже пройдено не раз, к сожалению, Днепр наступил на эти грабли, на которые, кстати, он уже тоже не один раз наступал. Как в начале чемпионата, так и В середині і в концовці ну наздоганяти потім буде дуже важко. Те, що Маркевич каже, що в нього немає кадрового підсилення і не вистачає йому футболістів. От ж точка зору як тренера, Олександр Оксіч. Ні, ну свежая кров нужна всегда. Такого быть не може, щоб команда не а, приобретала игроку в межсезонье. тем более уровня Дніпро, тим более команда, которая ставит самые высокие задачи. І в Лиге Європи, групповой турнір, і в борьбе за э, самые высокие места в чемпіонаті України, Днепрі не взял ні одного футболіста. Тобто для того, щоб не законсервувалася команда, просто не а засиділася. Свежая кровь нужна не перебрудила, так, ну, да, ми говоримо о конкуренції, да? тому що конкуренція подстегивається, щоб виходити на новый уровень. Да, каждый будет бороться за место в составе. А на сегодняшний момент сколько там, 15 футболистов у команды, которая ставит перед собой серьезные задачи. Но это не, да, не, сейчас пойдут игры на три фронта к да. вот, сентябрю: групповой турнир, Кубок, чемпионат, сборная очень серьезные игры. Будет чрезвычайно тяжело.